Вітаю на каналі Квітковий джаз. Трошечки вам моря, трошки похмура погода, але на море ходимо кожен день дихати. Бачили ось тут таких хлопців, які там, бачите, чи то вони літають, чи то вони пливуть на таких парашутах. Наблюдали за ними. Погано видно, бо така мрячка. Але ж. Ну і птахи ще відлітають, ще відлітають пташки у теплі краї. Такий гарний був ключ. Будемо чекати, коли будуть назад повертатися в країну. Клен ще не осипався листочки, ще гарно так красується. А я займаюся справами. Все буду вже забирати свого кактуса, бо він <laughs> стоїть тут бідненький. У нас ще не холодно, але вже треба його забирати додому. Гарно цвів в цьому році. У мене ще, бачите, квітує львиний зев біленький. Такі, як зефірчики. Гарні. А розочка, то, що я купляла синю, це плетуча одна, бачите, прийнялася, а друга пропала, щось згнила. Дивіться, який гарний у мене цей, як він називається, алоє вера. То в мене він був лишився, і я його так висадила, але ж треба вже забрати. Ну і рози. Це хотіли дівчата викинути рози. Я кажу, ні, не треба, я їх собі почеренкую. Дивіться, які гарні. Вибрала собі розочки і хочу зачеренкувати. З прошлого разу у мене прийнялися розочки, я вже пересадила їх на клумбочку, тож хочу ще. Вибрала собі всі рожеві, червоно і рожеві, бо там ще були жовті Глорія. Глорія в мене є аж два кущика. Ось такі вибрала. Буду їх черенкувати.
Зрізаю, знизу роблю косий надріз, листочки зрізаю і верхушечку рівно. І нарізаю собі такі череночки. Одною рукою вам знімаю, тому <laughs> не дуже зручно. Ось такі череночки. Це дуже довго, то з нею можна зробити декілька череночків, але я взяла один. Тут роз багато, тому мені вистачить. Це така гарна рожева красуня. Чогось не везе мені з тими синіми розами, я не знаю. Я вже декілька років намагаюся собі посадити ті сині рози, і в мене вони чомусь пропадають. Та що ж це таке? Або пересортом пришкодили, або ось це, що я вже взяла в цьому, як він, флоріумі. Взяла, щось пропала, я не знаю. Я думала, що вона зверху пару гілочок, а ні, вона з корінця там мені пропала. Щось згнила. Буває таке щось, що ж зробимо. А та, що плетуча, синенька, то та вроді пішла, навіть попускала. Ось, бачите, такі пагони молоденькі. То не дуже добре на зиму, що вона попускала, але що вже зробиш? Підмерзнуть, то весною. Саме головне, щоб вона прийнялась. Ну ось, нарізала. Є такі з п'яточками, я взяла, і є такі череночки, що наїскосочок таких. То, що наїскосочок, то в землю. Я собі взрихлила таке місце, підсипала пісочок туди і потім втикаю, зробила з баночки, бачите, кружочок, щоб знати, буду бутилкою накривати. Можна під банку, під бутилку. Я завжди була під банку клала, а в прошлому році в мене і під бутилкою вони були. Тож, отак натикала їх всіх разом.
Що прийметься, що ні, побачимо весною. Ось поливаю. Гарненько так треба полити. І висаджувати їх треба там, де тінь. Тут в мене завжди тінь така, то я їх... І тут же була та розочка, рози ті, що прошлорічні. Ось так бутилочку і кришечку накрию, бо <laughs> десь там лежить, треба за нею ще йти, за тою кришкою. Ось, і нагребла зверху земельки, щоб баночка добре так стоялася там. Ну і що? І на город пішла, що робить? Ще треба доробити щось на городі. Бачите, як гарно виросла в мене ця гірчиця. Цю я пізніше садила, а цю я вже ж виривала, поклала, і вона знову в мене <laughs> така гарнезна виросла. Знову її, бачите, вирвала і поклала. Надіюсь, що вже вона все, <laughs> вже не проросте. Ось. Посадили цибульку, це купчаточка. Вона дуже гарну зеленушечку дає. І таку цибульку, і чесничок, і приступила до обрізки. Обрізаю. Це ожина у мене. Ось, дивіться, приростає, як і віточка на землю впала, приросла, дивіться, такі гарні корні пустила, що захочеш так проростити, то не проростиш. А сама собі вчепилася і напускала корінців, і вже росте. І смородина. Бачите, така це чорна, така заросша. Не знаю, пару років назад я її добре так почікала, почистила, ну, знову заросла. Це дуже гарна смородина, вона така крупна, ароматна. Ну, тож обрізаю. Обрізаю всі ті гілочки, що йдуть всередину, ті, що пересікаються, щоб не терли друг друга, і маленькі. Трошечки почистити смородинку. Обрізала також і червону, червона трошки інакше обрізається.
Ну, теж з середини я позабирала і малі ті гілочки, що йдуть. Ну, і верхушечки трошки підчікала там, де потрібно було. Тож сьогодні навожу порядки своїми рослинками вже, щоб вони вже зимували і весною вже набиралися сили і давали нам плоди. Сьогодні у нас, до речі, гарна погода. Було сонечко, виключили світло в хаті, тож якраз саме то, щоб працювати на городі. Так, ну і полуничка, не полуничка, а суничка це. Ось, бачите, такі кущики зі старих я поробила. Ті старі вже повиривала, бо в них вже коріння дуже старе. Повилазило наверх, я її вирвала, ну, почистила і ці маленькі молоденькі пагони посадила знову. Я вже так роблю не один раз. Дивіться, що цвіте. І є ще полунички. Це червона полуниця. Ой, суниця. Бачите, які. І кожен рік в мене є суничка. Раз на 2 роки я її так оновлюю, і вона гарно розростається. Є в мене ще і біла, але вона тут в мене в палісадничку. Ну, ось так. Такий рядочок получився. Насадила густо, ну це нічого. Може, деяка, якщо пропаде, одна другу замінить. Ось. Ну і добриво. А це мій <clears throat> розмаринчик вже перецвів. Зараз теж його буду обрізати, бо він такі лапи там порозкидувався, от валяються все це на полу, на підлозі. Не хочу, щоб вони так валялися, хочу, щоб він гарним кущиком. Ось так його обрізала, бачите? Як туєчка. Ну, скільки нарізала багато. Ну, трохи поставлю вкорінити. Дивіться, якого <laughs> черв'яка. Ще черв'яки такі лазять там. А що, дощі йдуть.
Ось ці вкорінила, попіхувала туди, позапихувала в землю. І деякі забрала в хату. В хаті ось такі, от, бачите, молодесенькі. То його вдома поставлю в стаканчик, якщо ті не приймляться. Ну, а тим замульчувала. Ось так вийшло тими віточками. Ну, такий аромат стояв. Ну і що? Осінню хочеться щось смачненького, і я вирішила зробити зефір. Для зефіра треба яблучка, це в мене семерінка, треба кисленькі, щоб були. Зефір роблю вперше, тож ось так, яблука треба почистити від кожури, від серединки, нарізати кубічком <clears throat> і протушкувати, зробити таке яблучне пюре. Ось так я нарізала. І я буду це робити на пательні, так як яблук небагато. Доливаю трошки водички і трохи з цукру. А цукор на свій смак треба додавати. Я не хочу багато цукру, тому додала трошечки так. Скільки тут десь біля 2 ложечок. І треба тушкувати до консистенції пюре. Паралельно збиваю меренгу. У мене 2 білка. Без цукру спочатку збиваємо до гарних таких піків. Ось, запарувала <laughs> камеру. Таке пюре. Потім в це пюре додаю, розвела спочатку з водою агар-агар, бо сухий не потрібно давати, він зробиться комками, треба розвести. І додаємо це пюре, і треба добренько його виварити. Хвилин 10 десь я так виварювала. Але знаєте, яку помилку зробила? Треба було більше води дати. Воно дуже густе в мене стало. І незручно було давати до меренги. Ну, але ж нічого. Перший раз пробую. <laughs> На другий раз вже буду знати. І тепер цю масу додаю збиті білки, гарячу. Не хотілося вже мені так, як треба все швидко робити, бо агар-агар він дуже швидко застиває і треба якомога швидше. Тому вже не брала ложку, дивіться, замецькала весь міксер.
Але нічого. І ставимо, щоб ще воно збивалося. У мене воно ще збивалося десь хвилин 10. Ну, поки воно збивається, я приготувала такий коврик, куди буду висаджувати. Висаджую через цей з мішком. Бачите, яка маса? Дивіться, яка вона гарна получилася. І вилажую в мішечок. І ось такі зефіринки <laughs> я повикладала. Спочатку вони в мене не получилися, бо не ту насадку поставила, дивіться, які. <laughs> А потім вже зрозуміла, як треба, і треба було углубляти, і тоді тільки його. Але ж нічого, зефірчик треба, щоб постояв, і припудрити його пудрою з крохмалем кукурузним. І ось така краса в нас ще цвіте. Зима на носі, а в нас фіалки. А я буду з вами прощатися. До побачення, всім добра. Слава Україні!